Привіт! Нарешті ми дочекалися той самий масштабний Patch 1.5 для Stalker 2, а з ним розпочалася епоха моддингу для сиквелу, та не тільки. Неймовірний геймплей та багато нових подробиць Resident Evil 9, перші скріншоти Black Ops 7, літній розпродаж в Steam, легенький Remaster Hellblade 2, плюс гра вийде на PlayStation 5, GTA 6 вже можна передзавантажити на Xbox, стала відома дата релізу Little Nightmares 3, про нову Xbox та PlayStation 6. Перший Dying Light отримав Remaster, новий та неймовірний трейлер Painkiller. Оригінальна Crysis більше недоступна в Steam. Зворотня сумісність бібліотеки Xbox та ПК. Team Fortress 2 тепер офіційно знову жива. Патч для Cyberpunk 2077 не вийде. Відгуки демки Dying Light The Beast. Мафія 4 пішла на золото та отримала новий трейлер. Спін-офф по God of War не вийде цього року. Ці та інші новини в сьогоднішньому відео. Нагадаємо, ми маємо новий ігровий канал, на якому будуть виходити наші наступні ігрові відео. Посилання на нього ви знайдете в описі. Будь ласка, зупиніть це відео, підпишіться, ну а тепер можемо починати. Для Stalker 2 вийшов патч, в якому нарешті гра отримала повноцінну версію A-Life. Розробники запевняють, що з патчем 1.5 життя в зоні живе за межами очей гравця, маючи свої цілі та справи. Деяких сталкерів та істот можна буде зустріти на мапі через деякий час. До того ж, вороги повинні перестати спавнитися перед самим гравцем. Ну й нарешті це сталося: підтягнутий ліпсинк для української мови, виправлення бойової системи, балансу, загальна оптимізація, традиційно виправлення багів. Також в цьому оновленні додали нову аномалію – електричне торнадо. Нарешті мутантів тепер можна лутати. Також новий вид зброї – кора та трилінійна гвинтівка. Доступні слоти для артефактів тепер відображаються, а також дуже багато інших виправлень. Та що найважливіше, підтримка модифікацій, вона вже доступна. Загалом попередні 2 дні ми на цьому каналі стрімили оновлений Сталкер та власноруч затестили оновлений A-Life та всі тонкощі. Кому цікаво, загляньте на каналі, там більше 8 годин контенту, можете ознайомитися. Ну і щодо модів, Stalker 2 Zone Kit важить цілих 700 гігабайт, але це для тих, хто хоче бути повноцінним автором модів. Тож кому цікаво, посилання на інструментарій знайдете в описі під цим відео. А я постараюсь завтра на цьому каналі влаштувати стрім, де продемонструю швидкий гайд по роботі з модами. Там ми їх відразу як створимо, так і затестимо в самій грі. Доєднуйтеся, друзі.
Загалом патч кльовий, вартий уваги, тому вдалого полювання, сталкери. Ах так, до речі, щодо модів, мій колега та хороший товариш Спартан Мозі вже створив чудовий трейлер на основі цих самих модів. Там тобі і Гейб Ньюел на КПК, і Сидор замість пістолету, і стрілець з пишною шевелюрою. До чого це я? А до того, що дайте волю вашій фантазії, качайте інструментарій і створіть свій унікальний та ідеальний Stalker 2. Цієї ночі відбулася презентація Capcom Spotlight, на якій ми отримали, по-перше, дебютний геймплей Resident Evil 9, ось який ви можете прямо зараз побачити. По-друге, дуже багато цінної інфи, отож слухайте уважно. Початково Resident Evil 9 планувався як мультиплеєрний онлайн-шутер, але, на щастя, від цієї ідеї швидко відмовились. Також розробники сказали, що хотіли зробити Леона повноцінним протагоністом, але з ним ніби важко зробити по-справжньому страшну гру, адже він не так ефектно лякається монстрів або чогось, що впало за спиною. А от ситуація з Грейс Ешкрофт зовсім інша, вона тендітна жінка, яка боїться всього навкруги. Хоча інсайдер Dusk Golem в цей же момент запевняє, що Леон 100% з'явиться в якості другого протагоніста, в що дуже хотілося б вірити. Як кажуть розробники, в грі розкриється дуже багато таємниць, які Амбрелла проводила в цьому місті. Автори дуже пишаються графічними наворотами, такі як стікаючий піт з Грейс, тонка текстура її волосся та ледь помітне тремтіння губ, що демонструє її страх та напруженість. А ми нагадаємо, що гра вийде 28 лютого на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Гарні новини на цьому не закінчилися. Ми отримали перші скріншоти Black Ops 7. Також нам стало відомо, що з'явиться режим 20 на 20 та режим Overload. Цікаво, що скрін, де є відкрите обличчя людини, виглядає, ну так собі, точно не Next Gen. Та і самоповтор з роботами-вбивцями, чесно кажучи, вже трішки набрид. Але я хочу помилятися і сказати, що я був неправий, коли ми побачимо повноцінний перший геймплей. Друзі, халява прийшла, в Steam розпочався великий літній розпродаж. Як завжди, ви можете отримати проекти мрії за лічені копійки, а також бонусом Stalker 2 має знижку аж в цілих 30%. Але не баріться, адже розпродаж закінчиться 10 липня. Поспішайте, адже щедрість Габена, вона не вічна. Вже 12 серпня вийде покращена версія Hellblade 2, але це, звісно, ще не все, вийде порт на PlayStation 5. Цікаво, що на релізі гра була дуже гарною та проект в цілому добротний, але ком'юніті з тих чи інших причин не оцінив проект на сотку, десь так 50 на 50. Можливо, Remaster виправить цю проблему. Увага, шок-контент! GTA 6 вийшла на Xbox, але з певними нюансами. А якщо серйозно, в Xbox Store з'явилася сторінка гри, тож тепер власники консолі можуть додати гру до бажаного і навіть поставити на передзавантаження, як це було колись зі Stalker 2. Але ж ви повинні розуміти, поки що це банальна заглушка, не сама гра. А ми нагадаємо, що гра вийде 26 травня наступного року.
PlayStation 6 та нова Xbox, як ми вже раніше повідомляли, вийдуть 2027 року. Обоє з них отримають потужну графіку на базі UDNA від AMD, а це плюс 20% до продуктивності в порівнянні з попереднім поколінням. Це в два рази вища продуктивність трасування променів та штучного інтелекту. Але й також ми маємо інший варіант перебігу подій, а це Xbox може вийти ще в кінці 2026-го, щоб випередити Sony. В такому сценарії другим доведеться піднажати, аби не відставати від майків, особливо якщо продуктивність нової GTA 6 на теперішньому поколінні консолей буде так собі. Увага! Стала відома офіційна дата релізу Little Nightmares 3, а це 10 жовтня на Switch, PlayStation, Xbox та ПК. Також ми, звісно, отримали новий трейлер. Розробники запевнили, що гра отримає пропуск для друга, якщо в нього немає копії гри. Звучить доволі цікаво. А також Enhanced Edition першої частини вийде теж 10 жовтня разом з триквелом. Dying Light отримав оновлену графіку та саундтрек. В безкоштовному апдейті з'явилися покращені текстури, тіні та налаштування графіки. За словами директора франшизи, розробникам довелось дуже довго гратися з застарівшим рушієм, тому й довелось так довго чекати. Але оновлення вже доступне на ПК, PS5, 4, Xbox One та Series. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу. Тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Ми отримали новий динамічний та потужний трейлер переосмислення Painkiller, який присвячений запуску передзамовлень. Тому, якщо вам цікавий цей проект, ви можете вже це зробити. Гра вийде скоро осінню, а саме 9 жовтня, і стандартне видання коштує не те щоб дорого – 1000 гривень.
На жаль, але оригінальна Crysis більше недоступна для купівлі в Steam. Так, звичайна версія гри була прибрана вже доволі давно, але тепер Crytek прибрали з магазину останній варіант купити гру в Steam – це максимальне видання. Епоха 2007-го йде від нас все далі й далі. Щоправда, якщо у вас гра була куплена, тоді все ок, турбуватися не потрібно. В мережі з'явились чутки, що ПК отримає зворотню сумісність з бібліотекою Xbox вже в скорому майбутньому. Це було очікувано, адже подібні заяви лунали вже давно та неодноразово. Тепер маємо велику ймовірність, що ексклюзивні ігри будуть грабельними на ПК. Друзі, не падайте зі стільців, адже Valve поводять себе дуже дивно. Team Fortress 2 отримає нові користувацькі мапи для режиму «Людина проти машини». Також ви можете запропонувати свої мапи до 27 серпня, а вже саме оновлення вийде до Хеллоуіна. Дуже кльово, що через стільки років після релізу гри розробники не забувають та тішать фанатів. Уявіть лиш на секунду, ця гра вийшла практично 2 десятиліття тому. Xbox ПК отримає офіційну інтеграцію зі Steam. Тепер в ігровому додатку Microsoft можна буде об'єднати свої бібліотеки зі Steam та Battle.net, щоб запускати ігри в одному місці. Ймовірно, все це робиться для майбутньої екосистеми Xbox та портативок. Інтеграція стане доступною вже цього року, а зараз відбувається активне тестування. Cyberpunk 2077 не отримає заплановане оновлення вчасно, адже CD Projekt Red не вспівають його випустити в заплановану дату, а саме 26 червня, тобто яке повинно було вийти ще вчора. Студія заявила, що хоче допрацювати патч та зробити його максимально якісним. Цей патч буде співрозмірний з патчем 2.2, але коли відбудеться реліз, невідомо, ймовірно, наступного місяця. Арт-директор Dying Light The Beast розповіла про місце подій гри, це Castor Woods. Блогери, які пробували демку, повідомили, що розмір мапи співрозмірний зі старим містом оригінальної Dying Light. Але, враховуючи кількість локацій, мапа буде ближче до розміру The Following. Все, реліз в заплановану дату відбудеться без варіантів, адже мафія The Old Country пішла на золото. Команда вже закінчила роботу над релізною збіркою гри, яка вийде на ПК, Xbox Series та PlayStation 5 вже 8 серпня. Також розробники релізнули трейлер, який присвячений саунд-дизайну гри та який безкомпромісно занурить вас в неймовірну атмосферу всесвіту. Очікуємо та обов'язково будемо стрімити її в день релізу на цьому каналі. Пам'ятаєте, ми розповідали про спін-офф по God of War в Греції. Якщо вірити Джефу Грабу, гру перенесли на 2026 рік, адже розробники просто не вспівають закінчити його в запланований термін. Наразі про гру офіційно нічого не відомо, тому очікуємо анонс в найближчий час, ймовірно, на серпневому Gamescom. А на сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і будьте щасливі. Зовсім скоро ми з вами зустрінемося знову. До зустрічі!